Вітаю вас, шановні друзі, Олексій Костенко, Асоціація фермерів приватних землевласників, Богодухівський район, Харківщина. Багато читаю в Фейсбуці, особливо в коментарях. От ви все за гроші, все не на часі, війна, ви за гроші. Зразу хочу попередити, це відео не про гроші. Це відео про справедливість, про рівні умови господарювання, про конкурентне середовище, яке повинно бути, про продовольчу безпеку в Україні як наслідок. Про що мова? Європейський Союз виділив допомогу маленьким сільхозвиробникам. Ключове слово Європейський Союз і маленьким. На світ появилась постанова 918, постанова уряду, яка визначає, як ця допомога повинна розподілитися, що треба зробити, щоб цю допомогу отримати. Одним із пунктів цієї постанови 918 говорить про те, що будь-який сільгоспвиробник України може претендувати на допомогу від Європейського Союзу через державний бюджет України, тобто бюджетну субсидію в розмірі 3100 гривень на гектар. Умови такі. Потрібно, щоб була земельна ділянка в користуванні або власності, потрібно, щоб виробник займався сільським господарством і виконати деякі умови, тобто зареєструватися в державному аграрному реєстрі, заявку зробити на цю допомогу і отримати можливість отримати цю допомогу. Тобто будь-який виробник будь-якої форми власності, тобто або це людина, яка займається полуницею, або це ті, хто займається картоплею, ті, хто займається зерновими чи там соняшником, всі мають право претендувати. От наші хлопці-богодуховці написали ці всі умови, заявку одіслали. Приходить відповідь, відмова. В чому справа? Та справа в тому, що там ще в цій постанові є пункт, що ця постанова не вважається такою на територіях, в яких ведеться військові дії. І Мінінтеграції визначила Харківську область повністю у Повністю у територію, де проходять військові дії, всю Харківську область. Що це означає? А це означає, що мій колега, фермер з Сумської області, який через дорогу в мене в одинакових точно, як я, умовах, може претендувати на цю субсидію, маючи 100 гектарів землі, отримає 300 тисяч допомоги від Євросоюзу, врятує своє господарство від банкротства, куди ми невпинно рухаємося з цим аграрним комплексом, і таким чином врятує господарство. Те саме зробить полтавський фермер, який через дорогу наших краснокутських колег теж знаходиться. Те саме Дніпропетровськ, те саме київський фермер, який отримає цю субсидію, крім того, продасть пшеницю по 6 тисяч гривень, а не так, як ми по 4 тисячі. І утримає господарство, і ще й трошки буде розвиватися, про що ми дуже, дуже раді за нього. А ми цього не маємо. В чому справа? Де логіка? До мене звертаються мої колеги, друзі, приїжджають менеджери. Коли я їм розповідаю таку ситуацію, перші слова: ви щось недопоняли, це не може такого бути, ви щось неправильно зрозуміли. Логічно розсуждаючи, навпаки ж повинно бути. Тим людям, які попали під окупацію, під військові дії, навпаки треба допомогти більше. Що робити, наприклад, нашим золочівським хлопцям, які навіть пшеницю не змогли зібрати? Отака ситуація. Чого таке сталося? Питання до наших харківських можновладців, до наших депутатів. Де харківське лобі? Скажіть, будь ласка, чого нас ніхто не захищає? Чого ми в різних умовах з іншими фермерами? До всіх негараздів, які спіткали в зв'язку з військовими діями аграрний сектор взагалі, додалася ще одна ситуація. Нещодавно читаю допис нашого дніпропетровського колеги, голови громадської організації «Крик душі». Поголовно блокуються податкові накладні. Тобто за копійки продаємо свою продукцію, після цього податкова блокує, тобто 14% тих нещасних грошей, що заробили, вони заморожені. Вони якби є, але їх на самом деле немає. Друге питання. Ліцензування пального. Ну скажіть, будь ласка, що дало державі це ліцензування пального?
Яка користь із цього? Те, що ми, як бідні родственники, стоїмо там біля віконечка, ту довідку виклянчуємо налоговій. Це добре. А яку воно не користь принесло? Тобто люди всі знали перед війною, що солярка дешевше, дизпаливо дешевшати не буде. Воно буде тільки дорожчати, гроші були. Була така можливість закупитись його більше. Ну, ніяк же ж, ліцензування. Нікуди, зразу питання, а це у вас лишня земля, де ж, чого ви скільки солярки берете? Третє питання, яке піднімає цей чоловік, залізничне перевезення. 28 тарифів на залізничне перевезення, на різні товари. І вгадайте, на який товар саме більший тариф? Да на зерно. Тут нічого гадати даже. Тому, шановні друзі, я звертаюсь до вас, шановні колеги, харків'яни, звертаюсь до вас з такою пропозицією. Давайте ми. Залишилось тут 15 днів, до 15-11 листопада ці заявку можна подавати. Давайте ми зараз всі напишемо нашим депутатам. Є у доступі в інтернеті їхні електронні пошти. Хтось із вас багато знає їх особисто. Є Фейсбук, є месенджер. Напишіть, пошліть це відео, напишіть, що Харківщина – це Україна, не треба нас відділяти. Напишіть звернення, напишіть два слова хоч би, щоб вони знали. Ефективність цього заходу, ну, це самі розумієте, яка. Ну хоча би, вже вони не скажуть, так ми ж нічого не знали, ви ж нічого не казали нам, ми ж нічого не знали, що така ситуація. Будь ласка, давайте оце зробимо, це як варіант виходу з положення, давайте напишемо кожному депутату. Напишіть Світличній, Красову, Фріз, там кому ще, Кириченку, ну всім, кого знаєте, давайте напишемо. Кожен, кого знає, напишемо разом оце все. Тепер, друзі, ще одне і останнє. Наші обласне, як кажуть, начальство говорять нам про те, що там є домовленість, що для нас, для цих територій, де були військові дії, будуть інші програми, підтримки і так далі, і так далі. Ну, знаєте, ці програми, коли ми вже збанкрутуємо, то вони вже не дуже будуть потрібні, це по-перше. Друге, ці програми, щось мені так здається, що у цих програмах опять маленьких просто забудуть, тому що дуже багато ж сільхозвиробників, про малих тут забудуть. Тому використати оцю програму, яка є, вона дійсно допомогла дуже багатьом людям.
Встояти в цій непростій ситуації. Тому ще раз, ще раз пропоную, давайте, це не так сложно, напишемо всі і там будемо тоді дивитися. Дякую, що ви дивилися. Працюємо всі на перемогу. Слава Україні!